Не тільки пропонувати ідеї, а й втілювати їх в життя взялися активісти громадської організації «Тернопіль Європейський». Тут підготували три проекти рішень, які мають намір подати на розгляд міських депутатів вже на наступній сесії. Зокрема, вони пропонують звільнити від сплати комунальних послуг учасників антитерористичної операції, членів їхніх сімей та сім'ї загиблих під час АТО.
Мені здається, що наш тернопільський бюджет, який на сьогоднішній день має понад мільярд гривень, він здатен надавати пільги навіть 100% 444 бійцям АТО. Ну, до того, поки вони не отримають, ви знаєте, офіційний статус учасника бойових дій, тоді справді держава буде надавати 75% знижки з державного бюджету.
Схоже рішення, кажуть активісти, міською радою вже приймалося. Однак діяло воно лише до кінця минулого року. Другим проектом громадській організації хочуть заборонити продаж алкоголю на зупинках громадського транспорту.
Мені здається, що це рішення є абсолютно логічним продовженням цієї певної антиалкогольного позиціонування нашої міської ради, адже фактично наша каденція майже розпочала свою діяльність із того резонансного рішення про заборону продажу алкоголю після 22-ї години. В даному випадку я вважаю, що рішення щодо заборони продажу алкогольних напоїв на зупинках громадського транспорту, воно би мало бути наступним кроком.
Окрім того, що це допоможе зменшити кількість нетверезих на вулицях міста, вважають в громадській організації, знизиться й інтерес з боку забудовників та підприємців до таких ділянок. Останній проект стосується землі.
Заборона передачі землі комунальним підприємствам та відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради в оренду з правом передачі в суборенду, а також внести зміни в попереднє рішення сесії, де виділялася земля за такою схемою. Плюс до того прописати, щоб створити тимчасову комісію, яка від початку 2010 року проведе повністю інвентаризацію так звану цих всіх інвестугод.
Представники громадської організації «Тернопіль Європейський» сподіваються, що запропоновані ними питання знайдуть підтримку і серед депутатів, і у громади міста.